Український смак свободи в Тель-Авіві. Одночасно із прем'єрою в Україні найапетитніше кіно 2024 року презентували в Ізраїлі. Там це вже друга українська стрічка, що виходить у великий прокат. Минулоріч шалений успіх мала наша «Мавка», яка тепер є в івритомовній версії і мандрує країною. «Смак свободи» української з субтитрами на івриті у найближчі місяці побачать глядачі десятки ізраїльських міст. На тель-авівській прем'єрі побувала наша колега Уляна Дрючкова.
Черга на вхід, сирнички за стародавнім українським рецептом, деруни, вареники, соління від єдиного українського ресторану в Тель-Авіві. На вході актори українського театру одягнені в дусі доби Ольги Франко, української кулінарки, авторки кулінарних книг та головної героїні фільму. І діджейський сет сучасної української музики. Так зустрічали глядачів на прем'єрі української стрічки «Смак свободи» в Тель-Авіві.
Ми дуже раді, що ми показали Україну, яку не дуже знають. Знають Україну більш народну, а Україна не тільки народна. І оця постать Ольги Франко, яка тут з'являється в такому фантастичному, трошки магічному образі, вона дуже важлива. Це не байопік, але це такий спосіб в легкій, дуже фантазійній формі розповісти про насправді серйозні речі, яка є Україна, так? Яка вона була останні роки.
«Смак свободи» – дуже апетитне і трохи казкове кіно для всієї сім'ї. Фільм про любов до кулінарії, натхнення та віру у дива, про чудесний довоєнний Львів, а ще про автентичну, дуже різноманітну та неповторну українську кухню.
Чи вийде здивувати і потішити шефа вашими рецептами? Подивимось, пані Ольго. Ніхто не вірить, що українська локальна кухня може бути високою і витонченою. Але в нас є власний голос і смак. І я доведу це.
Після перегляду глядачі охоче діляться своїми враженнями.
Це був чудовий фільм, перш за все, дуже зворушливий. Україна та Ізраїль – дві країни, які зараз у війні. Тож вся ця тематика мене хвилює. Гарне кіно, цікаві зйомки, особливе освітлення. Я не розумію взагалі української, не дивлячись на те, що мій дідусь із України. Але мені не було важко дивитись із субтитрами на івриті. Вийшло гарно, оптимістично. Успіхів!
Я перший раз у Ізраїлю був на показі українською.
Це для мене так, перший раз, але це незвичайне видовище та для мене це щось неймовірне. Ну, я у Тель-Авіві дивлюсь українську стрічку.
Кінооглядачі до фільму, звісно, прискіпливіші, вказують на хиби в сценарії та грі акторів, але акцентують – кіно експортне і має сподобатися ізраїльському глядачу.
Воно експортне, тому що воно дуже гарно висвітлює Україну, воно гарно висвітлює Львів як ресторанну столицю. Мені це дуже попало в серце, тому що я сам так вважаю. Воно показує і воно повчає, що ми не станемо гідною частиною світової і європейської спільноти, поки ми не навчимося цінувати своє. Це дуже важливі моменти цього фільму. Дуже важливі. За що посварити? Ти знаєш, є певна клішованість. Тобто у цьому фільмі було дуже багато жанрових кліше. Але нас одразу ж попереджували, що це легке кіно, і, напевно, неправильно, чіплятись дуже сильно до якихось недостатніх сценарних поворотів сюжету.
Вже найближчим часом український смак свободи зможуть побачити всі охочі в Єрусалимі, Хайфі, Холоні та інших містах країни. Із Ізраїлю Уляна Дрючкова для телеканалу «Еспресо».